Так. Зараз будемо провіряти з тригером. дванадцять вольт запустило. По амперажу. Так, шість метрів діодної стрічки, це наша тестова, на якій ми пробуємо, що може потащити павер. А от дванадцять вольтів один і чотири ампера видає. Бачиш? Так, один сорок два ампера. Це гніздо. Запуск. Так. Ждем запуска швидкої зарядки. Швидка зарядка, запустись. Сейчас. Ич. Запустись. Так, пішло. дванадцять вольт пішло. Ось ось синім світиться, бачиш? Тригер запустився. Так, тепер погнали ленту. Хопа! шість метрів ленти, та ще нормально. один тридцять вісім ампера. Ну, один чотири ампера та ще. Нормально та ще. Так само Type-C. Провіряємо кабель Type-C на наличие е, швидкісної зарядки. Щоб ви поняли, ця лента тільки швидкісною зарядкою зарядиться. Обичною вона не запуститься просто-напросто. Е, так.